Ярнабіч, Ярнабіч, привіт.
Привіт, привіт.
Е, потрібно зняти відео.
А що мені за це буде?
В мене є кола.
Все, все, вже їду.
Он їде, їде, Ярнабіч, їде, Ярнабіч, їде.
Так а я вже тут. Ну, де? Я чекаю. Та ти що? Та ти що? Та ти що? Всім привіт, дорогі друзі! З вами Ярнабіч, і сьогодні зі мною легендарний Danik trинадцять і Міша Чики Бамбоні. Сьогодні ми будемо з вами знімати. А!
Дивіться, друзі, які у нас правила? У нас будуть завдання. Е, ну, любі. Е, якщо хтось програє, то він буде виконувати які завдання. Пауза, пауза.
Скажіть, скажіть, будь ласка, правила, скажіть, будь ласка, правила.
Дивіться, якщо хтось ем, програє в завданнях, то тоді він должен бути виконати друге завдання. Він должен бути е, виграти Ярнабіча двісті двадцять ка у гонці. А якщо не виграє, то буде покарання.
Та ти що? Так, Даня, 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 зараз показай.
А давайте я еще. А давайте я...
Зараз! Даня, давай показуй. Ти пока... Що це таке? Воу! Та ти що? Воу! А-а-а! Міша, тепер ти, що ти вмієш?
Где мой телефон?
О- Оце було, оце було. Будь ласка, пок... е, зазніми, що я вмію, засніми, що я вмію, засніми, що я вмію, засніми. Отак, візьми і за... просто знімай. Санечка, знімай, Санечка, знімай. Всім привіт, з вами Ярнабіч, і я той самий акробат із Тіктока, будь ласка, можете відійти. Так, тікайте, будь ласка, звідси, дайте я пригну. Пригну. Спину защемило. Ой, Міша в нас програв, тепер він буде зараз зі мною гонка. Міша, піш... Макака. Міша, пішли в гонку. Даня, я візьму... Даня, я візьму твій телефон та поставлю його сюди, щоб він знімав мене. Добре? Зараз я свої окуляри, ок... очечі надіну. Зараз я свої... Та ну, Даня, не мішай. Зараз, Міша, почекай. Так. Мастер. Оце в нас Міша, і сьогодні він зі мною буде гонку.
Ого! Ну що, Міша? Міша, що, поїхали? Один, два, три, поїхали. Так. Let's go. Є! Я обігнав. Є, я обігнав. Я обігнав. Я лечу. Все, я виграв. Ще й назад. І назад. А, я виграв. Все.
А, ну да, ну ти один раунд.
Нас отримує покарання, бо він програв. Міша,
Тому що він вчитель. Він повернув раніше. Та й то Ярнабіч його обо.
Сичка, ви, ви раді, що ви отримали покарання? Це, за це тебе забанять. Добре, е, коротше, покарання для Міші. Яке?
Я я я я я я я я я.
Добре, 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 добре.
Сальто назад. Я повторю.
Ем. Ну, добре. Пока. Вдачі тобі.
Поможіть.
Допоможіть.
І що тепер робить?
Не знаю. Ой, він скаже, сюди біжить.
Діма, біжи!
Тікаю! Дивіться, дивіться.
Біжи. Діма!
Oh, no. Воу, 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 воу. Вей! Це мій велосипед, це моя.
Сейчас я кину велосипед! Ха!
Що ти робиш? Добре, в нас на черзі Даня Вар... <clears throat> Даня. Добре, е- завдання для тебе. Що в тебе з головою? Ти їжак? Ай, колючки! Ай! Боляче! Ай, бик. <laughs> Добре, е- завдання для Данька. Завдання для Данька. Та що ти робиш? Завдання для Данька в нас. Це. Це.
Красиво.
Та Даня, хватить. Завдання для Данька в нас. Піти і Взять одну, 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 о- одну оцю штучку в ялинки.
Вот это одну.
Візьми. Ну, всього лиш то одну штучку. Покажи. Давайте покажемо всім. Давайте покажемо, дивіться. Вау! <laughs> Даня, ти її не, чуть не з'їв. На, тримай. Дуже, кстати, полезно. Гуцули їдять. Я серйозно кажу, гуцули їдять. Ну як, смачно? Ем.
Нормально.
Щось так чаєм запахло.
Як, як жвачка.
Ну, добре.
Жвачка.
Так, тепер завдання задає мені Danik trинадцять. Тримай. Мегафон, телефон, жабу, дібуфон.
Я хо... <laughs> Yes. Я хочу. Щоб ти зробив двадцять рандатів, а потім в кінці сальто назад.
двадцять рандат. Рандат, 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 рандат. Добре, зараз спробуємо.
Ну, двадцять рандатів, короче.
Добре, добре, знімай, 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 знімай.
Я сейчас буду снимать вот тут аж так.
Очечі, тримайте, е, глядачі Danik trинадцять, тримайте очечі від реального Ярнабіч двісті двадцять ка, тримайте. Все, от бачите, вони тепер у вас. Все, чудово. Все добре, я пригаю, все, я пригаю.
Стоп, стоп, підожди. Ярнабич сейчас надіну на них.
Не потрібно на них надівати. Вони не хочуть, вони ставлять лайки, вони не хочуть, щоб надівали. Все, добре.
Поставте лайк, якщо не хочете.
Підпишіться на канал.
Так.
І на мене так.
Що це?
Добре.
Раз. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Складно.
Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять.
Зараз.
І сальто назад! Це було неймовірно. Тепер завдання для Даніка.
Може, к... е, м, колеса? Може, колеса?
Зроби. Де ти я? Фу, е, десять колес.
Підряд?
Жартую, не десять. <laughs> двадцять. Жартую, не двадцять. тридцять. Жартую, не тридцять. двадцять п'ять. Все. Ну, двадцять, двадцять підряд. Якщо буде складно, можеш відпочити.
One.
Я тебе знімаю, давай. Ну, ось і на цьому все. Дякую всім за перегляд і до нових. Дякую всім за перегляд.
Ще коротке завдання.
З вами. Добре, ще одне коротке від, для, від мене до Даніка. П'ять присідань.
Ні.
Щас!
Ми проїдемо круги на великах.
П'ять присідань.
Один круг на великах. По, е...
Ну добре, зніми, як я проїду. Зніми, як я проїду.
Давай ти зніми, як я.
Давай. Та давай я вже проїду, я більше вмію. Чекаємо. Даня виводить свій велосипед. Заведи Тузик. Тузика заведи!
Нет.
Ну, будь ласка. Він ще буде гавкати на тебе. Все, я дивлюсь. За Даніком гналися собаки, але він живий. Тікай як можна швидше, давай! А! А! Ні, ні, мені я ще відео буду знімати. Ну ось і все, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. З вами був Ярнабіч двісті двадцять К і Danik13. Все, всім па-па. Ми це знімаємо вечором, тому всім спокійної ночі. Любимо, цілуємо. Підписники вас. Давай.
Собаки.
Раф, раф!